Чорненький Samsung A02, ціна 2400, практично ідеальний стан телефону. 32, 32 ГБ. Мікророз'єм, роз'єм на навушники 3,5. Ось такий по стану. Зараз покажу ще екран. Екранчик практично ідеальний стан, немає ніяких дефектів, царапок і так далі. Так, налаштування. Зараз покажу все про телефон. А02, підтримка двох сім-карт. 11 Android встановлений. Так, інформація про пам'ять. 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Покажу камеру. Передня, звичайно, і задня. Ну, простенька камера, це телефон для простих задач. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок та сам пристрій. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. І скрізь приймаю замовлення або інстаграм.